Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me.
Ми заїхали до чоловікових батьків маршруткою. Наш бус, до речі, я казала, не казала, він поломаний. І ми його ремонтувати не будемо, немає сенсу. Туди треба декілька тисяч гривень на саме мастило, яке витекло, і ще на запчастини. А так як чоловік ненадовго вдома, то справимось і так. Е, зараз покажу, що тут є. А нас тут зустрічає смажена картопелька. Салатики з капусточки. До речі, в мене свекруха вміє дуже смачно готувати салат з капусти. В неї він просто, просто неймовірний. І бачу, в них ще є редисочка. Подивимось сьогодні, чи в нас є. Ви тільки подивіться, яка тут краса. М-м-м. Пиріжечки такі цікаві. Маша, напевно, пекла. А що ж, дівчина вже в декреті.
Думали ми, що будемо брати нашу косилку, щоб покосити біля нашої ділянки, але зламалася косилка у чоловікових батьків, і ми віддали свою від Дніпро-М на використання, бо в них корова і їм треба все ж таки косилка більше, ніж нам. Тому ми в цей день справлялися без неї.
Біжу я в магазин щось купити, бо до нас їдуть гості. Ой, не думала я, що гості почнуться в нас раніше, ніж у нас з'являться там меблі. Льова!
Ну що ж, так як ми приїхали в будинок, у нас був свій план. Ми взяли трактора і почали робити нам грядку, велику грядку, яку поділимо на дві частини. Але було перед тим ще дуже важливе в нас діло – це установка нашого унітазу. Як я давно мріяла про нього, <laughs> вам не передати. І все не давало нам це зробити, тому що у нас так вийшло, що стяжку нам затягували. І саме через цю стяжку ми не могли поставити унітаз. Чоловік тут займається установкою, <laughs> я навіть сміялася, ходила навколо, казала, нормальні люди перед прийомом самих гостей накривають стіл, а ми встановлюємо туалет. Тому що це немало важливо, <laughs> куди ж гостям ходити, якщо немає туалету. Поки чоловіки тут крутилися навколо туалету, я також не сиділа без діла, я збирала весь посуд брудний на другому поверсі, знесла столика, декілька крісел на перший поверх, бо, як ви знаєте, після стяжки у нас взагалі немає тут нічого. Підлога була повноцінно чиста, бо стяжку заливали одним разом, повністю одним контуром всі кімнати, і ванну з туалетом, і кухню, і тому нам довелося повністю все на першому поверсі прибрати. Скажу чесно, було мега незручно, але тут нічого не зробиш. Встановили хлопці драбину на другий поверх, ну і я вже могла бігати туди-сюди, все носити. За останні рази посуду назбиралося багато, я його, чесно скажу, на другому поверсі не мила, бо принеси туди воду гарячу, холодну, перемию все, спускаю туди-сюди. Дуже було незручно, особливо коли драбина висіла майже, знаєте, в такому положенні, що там я сама ледь спускалася, не кажучи вже про те, що в руках щось можна було нести. Так як у нас, я й казала, що не підійшло кріплення до туалету, то ми ось таким чином набирали в бочок воду, спускали і тестували наш туалет. Все ідеально працює, наша каналізація працює. Я ні про що не шкодую, що зробила величезний септик. Ну, я вважаю, що у нас великий септик на шістнадцять кубів. Хто не бачив, у нас на каналі є відео про це все. Ну, а тут, завдяки тому, що чоловік вдома, у мене з'явиться город. Я просила і сусіда нашого, я просила чоловікового брата, але ні в кого не знайшлося часу. Та й, чесно кажучи, тут було тяжко обробляти цю землю. Я думаю, що цей весь рік я не дуже багато назбираю врожаю від цієї землі, але її треба починати оброблювати, щоб на наступний рік вона була набагато краща. Взагалі тут не орали і не скородили, і нічого не робили п'ятнадцять років. п'ятнадцять років ця земля просто стояла. Раніше це був город чоловікових батьків, і тут було дуже багато, і ці городи в них позабирали і вділили дві ділянки. Так як городів було дуже багато, то вділили дві ділянки, тому тут одна ділянка чоловіка мого і одна ділянка його сестри. І тут з тих пір ніхто нічого не садив. Просто ніхто нічого не садив, не горав, нічого не робили. І чоловік тут реально півдня провів за тим, що просто це все <laughs> переорював. І що тільки він там не робив. Я скажу так, що, звісно ж таки, класно було би це все зарання, знаєте, покропити травичку, ось цей бур'ян, потім його це все погорати, покропити знову, потім його підготувати вже для посадки, удобрити і так далі. Але, на жаль, у мене чоловіка вдома не було аж до цих пір. І як тільки він з'явився, ми, звісно ж таки, стараємося зробити максимально. Вже по ораному, я думаю, мені легше буде знайти когось, хто візьметься повторно на осінь це все поорати. Але ось зробити цей невеличкий городик нам обійшлося в дуже так багато часу, поки я прибирала, мила посуд в будинку, готувалася до гостей, то чоловік займався ось саме оранням нашої ділянки.
Якраз в процесі прибирання та <laughs> заняття на землі чоловіка до нас приїхали у гості. Я думаю, що дехто, можливо, й здогадувався, дехто, можливо, і впізнав. Це Оля із каналу Оля про будні. Вона приїхала зі своїми синами та чоловіком до нас в гості. <laughs> Вони з Ірпіня. Можете собі уявити, яку дорогу вони проїхали, щоб заїхати до нас в гості. Звісно, вони їхали по дорозі, бо в них були свої плани. Але це було настільки приємно, <laughs> що в нас тут, знаєте, Оля знала, що в нас тут нічого немає, що а, якби і ми не дуже готові до гостей, але вони вирішили заїхати, підтримати нас. І я вам скажу, що це було найприємніша зустріч за останні, я не знаю, місяці, напевно, ну не враховуючи чоловіка, звісно. Ось, тому що ми з Олею вже давненько дружимо, дружимо каналами, дружимо, так знаєте, в переписках, в дзвінках ще з двадцять другого року. І у нас є ще третя подруга наша, YouTube, це Віта. Віта живе в Польщі. <laughs> Віта, звісно, таки до нас не доїхала ще. Але я дуже сподіваюся, що коли я облаштую будинок, ми всі втрьох тут зберемося і буде в нас така невеличка компанія. Можна сказати, що ми три різних жінки, але знайшли спільну мову одна з одною і якісь свої інтереси. Я залишу обов'язково на Олін канал посилання. У неї зараз також ідуть відео із характеру ремонту і облаштування власного саду та будинку. Вони купили старий будинок у селі як дачу і облаштовують його під себе. Дуже цікаві відео, тому обов'язково заходьте, підписуйтесь і дивіться також Олю. І з самого початку, коли ми всі втрьох здружилися, планували, що після завершення війни ми всі втрьох зустрінемося десь на якомусь курорті, на якомусь відпочинку і повідпочиваємо, поспілкуємося всі разом. Але, як бачите, війна продовжується і ми вносимо свої корективи, як то кажуть. Я дуже задоволена нашою зустріччю. Це була, до речі, наша перша зустріч. Ми до того вживу ніколи не бачилися. <laughs> Єдине, що робили загальну на трьох відеотрансляцію.
І як і
Шов я з Дебречина додому. Зайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Як ішов я з Дебречина до Хусту, знайшов я вишиваную хустку. Ой, чи мила, чи не милою шила, мила вона, мила вона вишиваною била. Ой, чи мила, чи не милою шила, мила вона, мила вона вишиваною била. Як ішов я з Дебречина додому, зайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Гей!
Молодець!
Супер!
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying.
Ну, а тепер хочу показати вам чудо модем, який я купила і показувала вам в попередньому відео. Це типу Wi-Fi роутера, який нам дає інтернет. Ми його потестували із чоловіком, і що хочу сказати. Це супер річ для тих, хто не має можливість провести кабельний інтернет. Ми підключали два телефони відразу, і все просто ідеально працює. Працює на двох поверхах і навіть на вулиці. А єдине, що метраж цього модема діє не така вже довга, як в кабельному, але це нічого. Ну а тепер я буду займатися своїми посівами, посадками. Найперше беру корневин і буду його засипати та додавати ще воду у мої помідори та перці. Ось така в мене тут кубка, яку дала мені моя мама, і буду висаджувати на город. Це перші мої посадки після цибулі та редиски з горохом. Ну і, звісно, такі я садила садок.
Малесенька грядочка. Хочемо наполовину садити картоплю, наполовину садити ось це і розсаду. Зараз я, напевно, розділю цей момент і будемо дивитися, що тут
І як тут? Що я зробила зараз найперше, це розділила ось так насіння, покидала, де приблизно буду його садити. Розподілила в кінці кукурудза, тут шпарагівка, тут у мене кавуни, здається, якщо я не помиляюсь. А, ні, тут буряк. А, кавуни там. Е, кукурудза, кавуни, шпарагівка, бурячок. Далі в мене тут іде горошок, моркву з редискою. Мені мама порадила посіяти в один рядок. Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Мама моя так робить, бо редиска сходить відразу, а морква дуже довго сходить. Щоб видно було рядочок, то так зробити. Далі в нас тут рукола, петрушка, кріп, горошок і огірочки. А ось цю діляночку вперед я виділила під розсаду. Так що зараз будемо сіяти і садити. Чоловік каже, що поскородить ще раз це все і буде у нас місце. А там хтось їде. Нас завжди тут навколо їздять, тому забор нам треба, життєво необхідний, але поки що не до забору.
Я не брала з собою штатив, тому не знімала, як ми садили. Ноги в мене бруднющі, ледь досадила те, що запланувала, і то дещо не висаджувала. Чесно кажучи, в нас вже було мало часу. Цілий день пролетів просто дуже швидко. До речі, пройдуся, вам покажу, як виглядає наша стяжка. Все дуже класно. Єдине, що сказали нам, що на порогах може потріскати, бо в нас пороги були зависоко. Треба було це ще під час закладання фундаменту і цього всього вирішувати. І досить великий був перепад між кімнатами та кухнею, залою, тому якось так. Посадила я свою розсаду, посіяла все. Єдине, що воно таке малесеньке, що мало його помітно в нас на городі. Я сподіваюся дуже, що все це приживеться і не дарма була зроблена робота, тому що садила я в кінці з останніх просто сил. Чоловік вирішив, до речі, ми поливали все перед посадкою і після посадки, і чоловік вирішив ще помити трактора, бо в нас тут є де. Ну і є на це можливість, бо в чоловікових батьків у дворі там не дуже польопаєшся, в них немає такої прям ділянки, де можна це все зробити, а все буде тікти на дорогу, тому вони зазвичай цим не займаються. Основна причина, чому ми приїжджали на будинок, це було не посадити город, а полити нашу стяжку. Це обов'язковий етап, щоб вона повільніше сохла і а, все з нею було добре, бо вона може потріскатися вся при швидкій, при швидкому висиханні. Тому а, пройшло два дні після того, як нам залили стяжку, ми приїхали її полити. Чоловік весь день був майже на вулиці, без футболки, згорів. Чесно, червоний був як рак. Мені здається, що я би стільки роботи точно не зробила, якби не приїхав додому чоловік. Самі це зробити все з дітьми разом нереально. Зараз, тим паче, що в мене ще Віка не може <laughs> повноцінно там щось таке допомогти, в неї ще навчання. Я не знаю, як у вас, у школі вже канікули на даний час, а ось у Віки в коледжі, то там ще йде навчання два тижні. На цьому дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро.